Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім історію про маленьких киць, які не слухали своєї матусі. І от що з цього вийшло. У цій гарній хатинці жили були собі матуся киця та її непосидючі діточки. Як розмовляють котики?
Тобто.
Мяу, мяу, молодці. Якось пішла вона у своїх справах, а маленькі залишились самі вдома та ще й почали бешкетувати. Взяли без дозволу сірники, запальничку та й стали з ними гратися, поки не підпалили свій дім. Послухайте про цей випадок віршик. Бам-бам, балам-бім, загорівся кицин дім, котик дзвонить і гука, на пожар усіх склика, біжить курочка з відром, біжить півник з помелом. Бім-бам, балам-бім, щоб гасити кицин дім. Погасили вогонь, врятували дім, а неслухняним кошенятам приказано ні в якому разі не брати сірники. Діти, скажіть, що це? Сірники та запальничка. Молодці. А це що? Так, вогонь, пожежа. Молодці. А кошеняток ми посваримо. Ну-ну-ну, не можна брати сірники та запальничку і грати з вогнем. Не треба цього робити. Молодці, дітки, ви гарно слухали віршик і зрозуміли, що з вогнем грати не можна. До побачення!